Доброго дня, глядачі та підписники каналу. З вами канал Дядько Роман. Давненько нас не було. Сьогодні двадцять третє жовтня. Ми молотимо гречку. Довго вона стояла, довго вона сохла. Це та, що ми пересіяли. Що можна сказати? Трохи важкувато молотиться, але молотимо. Вона підсохла. Ну, стебло не підсохло, таке сирувате, а от сама гречка то висохла. Так, вітер. Не знаю, як там буде чути. Вроді буде добре. Сьогодні нам ще сіяти. Ми вже посіяли поле, трохи городів. Так що працюємо. Гречка полягла. Морозець такий вдарив, і вона посохла. Бо ми вже думали, як ми її будемо молотити. Але вийшло так, що вдарив морозець, і вона посохла. Бо стояла ще зелена. Бо ми мали прискати, думали, як воно буде. Але не прискали. Трохи почекали, і вона сама висохла. Газик стоїть. Так. Така погода в нас. Дощі трохи пройшли, не було дощів, пшеницю не сіяли. А зараз трохи поганувато, бо сиро. Але нічого, якось сьогодні ще досіємо. Або завтра, або сьогодні. Побачимо по погоді. Бо там уже на середу дощі передають. Так що такі справи. Гної скоро возити, оранка. Це все будемо знімати. Вже на камеру буду знімати. Думаю, буде все добре. О, дядько Роман уже вертається. Ходить в одну сторону, бо в другу не хоче. Дядько Роман погнав на точку. Так що скоро оранка. Вчора теж не зняв відео, вже темнувато було, як ми сіяли. А на полі телефон забув, як сіяли. Але посіяли вроді нормально. Пшеницю травили. Трохи забивається і ходить в одну сторону тільки.
Ще в нас дуже багато роботи. Треба попідчищати оце все, бо ми не встигли оце скільки розчистили, а далі не встигли. І то три рази ще гіляки складали, бо їх вітром роздувало. Так що оце такі справи. Так, приїде дядько Роман та й виліз на комбайн, покажу, що там. Ось ще скільки осталося. То вже змолотили і вже висипали. Так, от така гречка. Це їй скільки вийшло. Зараз домолотим, побачимо, скільки їй буде. Ще сьогодні розбирали колесо, клеїли камеру, бо трохи прожувало. Вже й так скільки от їздив, але все-таки ліве прожувало. Ну нічого, заклеїли, купили нового гриба і поставили, поки буде їздити. Це вже у нас змолотити гречку і вже все помолочено. Так, ну ви вже самі побачили, як воно молотиться, як це гречка. Добре, що вона в цьому році не осипалась, так як в тому. Но вона лягла в цьому році. Вона і так була високою, десь метр сімдесят. Отако стоїш, а лісосмуги не видно взагалі. Так що це вона вся полягла вже. А була десь метр сімдесят. Дуже висока була. Десь в мене фотки є там. Покажу.
Мойсейчик молотить усе. Вже ми все ним перепробували. Даже суданку і ту вже молотили. Правда, дядько Роман поспішив. Я саме на навчанні був. Він взяв, змолотив, а мене не дождався, щоб я відео зняв. Ну, там соток п'ять було, ну до десяти суданки змолотили. Гарно вийшло. Не думали навіть, що він суданку буде молотити. Тепер уже на той от є своя суданка посіяти. Так що Мойсейка молотить усе. І бур'яни, і очерет, все. Тільки кабіни не хватає, бо трохи пилюка сильна. Але нічого. Колись, може, зробимо. Як дойдуть руки, то тоді зробимо кабіну. Бо без кабіни погано. Дуже погано. Так, дядько Роман вже висипає. Заодно провіється. Так, ми вже все змолотили. Все. Вже ми повністю все помолотили. Ще посіяти і можна займатися оранкою. Так що всім здоров'я, щоб швидше кінчилась війна, мирного неба над головою. Так що всім пока.